Слухайте, в мене є ідейка.
Виведемо його просто звідси.
Давайте його по аномаліям поганяємо.
О, в натурі, да.
Доганяє, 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 пацани.
Та не дожене, він не сіть.
Він медленний, да, типа?
Да.
По еле...
Треба придумати, в яку аномалію його можна загнати.
по еле... На електро? На електро? На електро.
Лучше якісь гравітаційні, лучше гравітаційні, там, там куча каруселей цих всіх, його зараз в воздух буде подкидати, як я буду.
Хуй його знає. Ні, то поняв, треба, щоб ми потім його порізати змогли.
А де він? Він десь ушов, чуєте, десь, де він? Що, що? Що?
Вулкан, іди його приведи, що ти був.
Подожди, забери, хай забере цей рюкзака мого всього. Я сейчас ще спалю сюди скину. Заберіть мою цю безделушку, блядь.
А все, стріляй, стріляй.
Та він на шум так не піде, йому треба показати, що ти є.
Але там і зломи зараз, блядь. Ти стрельнеш і зломи покажуться.
Не, не, все, він, він біжить, він біжить, він біжить. Я предлагаю гравітаційний. Вадим, Вадим, все, давай тікай.
Все, Льоня прийняв. Так, але треба, щоб ми...
Гравітаційні самі болючі для них.
Ну, на, давай гравітаційні, але просто, щоб ми потім змогли його порізати.
Ну ми його на... Ну ми його трохи напиздуємо, типа, поняв.
Дивіться, щоб він нас.
А не на... О, хабар.
Так, давай пиздуй там хабар, куди мені лучше скажіть.
А, я
Ух ти. Нахуй, пиздец.
Що воно мені аж сюди достало?
Да, мені тоже.
Мені теж.
Ні, то ти наскільки ближче був?
Сука, черепушка валить нахуй, пизда.
Короче, я на плиту кладу рюкзак.
Да-да-да, зараз теж.
А як мені пройти сквозь аномалію, щоб він ще за не попиздив? Оббігти быстро, а?
По дузі.
Бля, тут ще ті зомбовані, сука. І плоті, бля.
Та вже можна стріляти гравітаційний. Не стріляй, Вадим, нахуй.
Та це не я.
Ну що, похуй? Я... Що ти муху?
Отак.
Блядь, здоров'я мало.
Пацани, ви цей. Бля. Тікай!
Прикрийте! Прикрийте, пацани, прикрийте, б***ь, зомбаки, в мене ствол залагав, б***ь. Пацани, прикрийте, будь ласка! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, Ганс! Пі***, мене ствол залагав, су... Пацани, поможіть, будь ласка!
Сюди біжи, на мене, на мене, на мене.
А де ти, де ти, де ти?
Ззаді тебе.
Бля, цей... Вадим, він ззаді, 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 ззаді.
Все, блядь. А.
Він ззаді, Вадим, ззаді, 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 дуже близько.
Я,
My name is Motherfucker.
Кімера, су... Вадим, с'є... Мені треба вернутися на аномалію, Вадим. Бля, Вадим, та зараз...
Мне вообще похуй, даже дверь открыта. Вообще похую.
Я побіг по аномалії. По ствола побіг. Я не можу знайти свого ствола, Вадим. Бачу, Ганс.
Почнеться за хвилю. Як маєте охоту пожити ще, шукайте глибоку нору.
Вадим, що робимо?
що робимо? Тікати нахуй сюди.
А?
Тікати нахуй сюди.
Зліва біля ялинки.
Бля, він якраз там сидить.
Десь от, десь отут аномалія. Загрився?
Все, все. Я побіг. Осторожно. Дивись під ноги.
Так, я ствол ба- бачив, але не підняв, Вадим.
Все, я понял. Де, ближче до аномалії?
Все, я підняв його.
Хорошо, хорошо.
Кидай хвоста себе. Побіжи, труп побіг, там тебе загубили. Біжи до хутора.
До кого бігти?
До хутора, там де ми. А, ти, блядь, тут. На, шпалера свого. Так, давай тепер розбирати вещи і, і що необхідно. Блядь. Давай назад, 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 назад. Давай, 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 виходимо.
Нам треба ще ці забрати, б***ь, рюкзаки, поняв?
Да, то я по ним йду.
Hello, motherfucker.
Вадім заагрився, заагрився, біжить до тебе, Вадім. Біжить, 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 біжить.
Сука, він заїб мене вже.
Треба його відвести, бля, до аномалії і там загубити. А де ти, Вадім?
Юрко, ну!
Де ти? О, бачу, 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 прикриваю.
Та я вже труп. Сука.
Біжи, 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 Вадим. Бля.
Hello, motherfucker.
Су, на мене кровососи, Вадим, прибігли. Вадік, тут кровосос біля мене.
Якщо ти до мене прикинься, мені казав.
Ззаді плоть.
Блять, зараз точно перехуярю, блядь.
А ти псевдогіант, цього псевдогіганта?
Ні, я його лишив. Єбать ти хуй.
Вадим, химера, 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 Вадим! Ще снорк, снорк, Вадим, до тебе повзе.
Який хуй?
Юрко, давай скоріше нахуй.
Вадим, я тебе не чую, повтори. Не чую тебе. Вадим, повтори. Повзе, блядь.
Кажу, стріляй їх скоріше. Сйобуємо нахуй. Давай.
Тут десь на горбу лишив рюкзака, поняв? А де ти, Вадим? А, ти побіг аж на горб? Ні, ні, не забрав. Щас я не можу знайти його, блядь. А во, знайшов. Забрав, Вадим. Посос! Блядь, два, Вадим!
Біжи сюди! Біжи сюди!